Тема нашого уроку Леонід Сорока «В останній день літа». Наталія Тріщ «Осінь на шкільному подвір'ї». Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Мовленнєва розминка, артикуляційна зарядка. Вдихнути повітря через ніс, видихнути через рот, губи трубочкою. Уявляємо, що граємо на дудочці. Дме легенький вітерець. Язичком почистити губки. Молодці. Мовленнєва розминка. Читання чистомовок. Чті, чті, чті. Риби плавають у річці. Іх, іх, іх. Рибок знаємо усіх. Ась, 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 жирнесенький карась. Ка, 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 хижа щука ось така. Юн, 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 довгий і вертлявий в'юн. Ож, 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 заховавсь колючий йорж. Прочитай правильно. Легкоатлет, віддалік, наткнувся, відпочивальники, представники. Натисніть на паузу і спробуйте прочитати слова самостійно. Леонід Сорока «В останній день літа». Сергійка та Сашко дружать давно, ще з дитячого садка. Хоча характери у хлопчаків були дуже не схожі. Сергійка більше любить із книжкою годинку, другу, а іноді і увесь вихідний просидіти. Фізкультуру ж вважав найважчим предметом. А Сашко навпаки, уже з 10 років брав призи в міських та обласних змаганнях легкоатлетів. «Усе тобі легко дається», – сказав якось своєму другові Сергійко, «а мені хоч би плавати навчитися як слід. Усе ж таки на Дніпрі живемо». «Головне, що в тебе бажання з'явилося», – зрадів Сашко.
Згодом Сергійко вже плавав не набагато гірше за Сашка. І саме це вміння допомогло друзям у випадку, про який зараз піде мова. Трапилося це 31 серпня. Того дня хлопчики вирішили поїхати на свій улюблений пляж, той, що якраз навпроти острова Хортиця. Людей біля річки було небагато. Віддалік грали у волейбол дівчатка, а поряд примостився на пісочку кругловидий невисокий на зріст чоловік. Він трохи побалакав із хлопчаками, спитав, у якому класі вчаться, як провели літо, а потім запитав: «А вода холодна, хлопці?» «Та ні», – відповів Сашко. Сашко та Сергійко дивилися, як чоловік обережно заходив у воду. Спочатку присів на місці, а потім пірнув і швидко поплив. Сергійко почав читати. Сашко ж продовжував спостерігати за незнайомим. Раптом Сашко захвилювався. «Слухай-но, ану, кидай читати. Дивися», – він показував пальцем на воду. «Той чоловік, що балакав із нами, зник, розумієш? Плив-плив і раптом пішов під воду. А може, він просто пірнув?» – спробував заспокоїти друга Сергійко. «Щось не схоже. Довго не виринає. Ану, вперед!» – скомандував Сашко. Обидва хлопчики кинулися у воду. Через кілька секунд вони вже були на тому місці, де зник їхній сусід. Пірнали по черзі кілька разів. Нарешті Сашко наткнувся на чоловіка. Удвох із Сергійком ледве витягнули його на берег. Почали робити штучне дихання. Тим часом до берега причалив катер. Хтось із відпочивальників уже встиг викликати рятувальників, а заодно і швидку допомогу. Машина відвезла потерпілого до лікарні. Про що ви дізналися з цього уривку? Як ви гадаєте, що буде далі? Продовжимо.
Від лікарів швидкої допомоги хлопці дізналися, що їхній незнайомець – лікар і працює в лікарні міста Запоріжжя, що життю його вже нічого не загрожує. Потім у школу, де навчалися наші герої, прийшли представники рятувальної служби. Вони говорили багато теплих і схвильованих слів про випадок на Дніпрі, про сміливість, спостережливість та хорошу фізичну підготовку Сергійка та Сашка. А потім вручили їм медалі за порятунок утопаючих. Хоча самим хлопцям здавалося, що нічого особливого вони не зробили, адже кожен на їхньому місці вчинив би так само. Поміркуй і дай відповідь. Про що ти прочитав? Чи зацікавило тебе оповідання? Чим саме? Хто головні герої оповідання? Якими ти їх уявляєш? Досліди текст. Від чийого імені ведеться розповідь? Де і коли відбувалася описана подія? Яке вміння допомогло хлопчикам у випадку, про який розповідається? За що друзів нагородили? Які риси характеру виявили Сашко і Сергійко? Чим ти це підтвердиш? А тепер відпочинемо.
Наталя Тріщ. «Осінь на шкільному подвір'ї». Біля школи на подвір'ї осінь править новосілля, розмальовує щоднини всі рослини. Три берізки золотисті, дві калини у намисті, полум'яні у рядочку сім кленочків. П'ять дубів і два каштани, їхні очка і жупани, дві сосни і три ялини, і жоржини, айстри і бузок. Малята, до снаги вам об'єднати у три групи за хвилину ці рослини. Поміркуй і дай відповідь. Скільки різних рослин на шкільному подвір'ї, яке описала поетеса? Про які ознаки осені ти прочитав у вірші? Попрацюйте у групах. Оберіть одне із запропонованих завдань і виконайте його. Виконайте завдання, яке поставила перед вами поетеса. Запропонуйте різні варіанти об'єднання у групи названих у вірші рослин. Прогуляйтеся по своєму шкільному подвір'ю. Прочитайте вірш. Порівняйте ваше подвір'я з описаним у вірші. Чи знайшли ви щось спільне? Розкажіть, які рослини є на вашому шкільному подвір'ї. Домашнє завдання. Прочитати оповідання і вірш. Виберіть цеглинку потрібного кольору стосовно свого настрою. Дякую за урок.